Леся Українка Одержима, драматична поема. Перша Берег понад озером Гадаринським. Далеко на горизонті ледве мріє човни коло берега і чорніє люд, що хмарою заліг далекий берег. Міріям, одержима духом, у глибокій тузі блукає поміж камінням понад берегом. Далі зіходить на шпиль скелі і дивиться на наберег, а в глибину пустелі вона бачить там когось у далині. Він там, він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця і цілий світ осяє. Ох! Коли ж вона розіб'є темну хмару, хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі, тілами, душам, всім дав спокій, а сам усі пустелі, постелі, пасидумо котари Не немає впину, а йому спочину. Який він одинокий, Боже правий! Невже йому не можна помогти? Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві, більш нічого. І правда, і милосердя все для світа, а для Месії що? Чи тільки слава? Війна, ізвада, смерть недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях, а для Месії? Знову слава вишніх і тільки слава. Ой, яка ж то кара? Месією, ще світ рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави? Пригнічена, раптовою втомою, сідаю під скелею. І схиляється на камінь. Чого ж це я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів на певну згубу. Ну що ж, нехай мені тут гинуть краще, ніж в іншому місці, я загину тут. Я вигострила погляд у пустині, мов соколинний зір, все виглядало. чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не обернувся. Занадто вже буйна була надія. Чого ж я сподівалась? Я не знаю. Розхитуючись, як ті, що голосять на гробі, співає стиха тужливу східну пісню, довго без слів. Про все співати можна, а сказати слів не стає, співає знов. Яка була юрба за ним, як він ходив по галілеї, і кожен з тих торкнути хоч одежу, хоч край плащами месії, тільки я торкнути не посміла, бо нічого просить не мала в нього ні здоров'я, ні страви, на безхліб'ї, і я не знаю, чого я йшла з Юрбою, співає знов він нікому не відмовляв потіхи і поради. Кому що бракувало, він давав, співає. А що ж мені бракує? О Масіє, Ти, може, знаєш? Незамітно для Міря Масія наблизився до неї за скелі, надійшовши з пустині і схилився над нею. Знаю, Мірям. Мірям жахнулась. Учителю. Не бійся, жінко, спокій я хочу дати тобі. О, я не хочу, не хочу я спокою. Месія лагідно і разом суворо. Мірям, все дух тобі говорить. Чом не хочеш? Спокою прагне всякий. Але ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім назареті. Ти дорівнятись хочеш? Мірям з поривом. Ні, Месія, я не рівняюся до тебе, ні. Я знаю те, що я нещасна жінка. Так нащо ж ти зрікаєшся спокою, єдиною потіхи всіх нещасних? мірям з раптовою одвагою. Бо ти його не маєш, сине Божий. Яке тобі до мене діло, жінко? Мірям знищена, збентежена, закриває лице покривалом і повертається йти геть. Стій, Мірям, скажи, ти у мене віриш? Мірям не відкриває лиця. Я вірю, що ти, Божий син, месіє, і всім окрім мене даси рятунок. Усім крім тебе жінко? Ти сказав? Я не сказав того. Та я те чула. Прости, учителю, я мушу йти. відступає. Куди ти йдеш? Не знаю. Так на безвість. Чого ж ти йдеш? Бо мушу йти. Навіщо? Ти знаєш? Ти месія, я не знаю. Зостанься тут. Мірям мовчки спиняється. Скажи мені, ти чула, що говорив я людям? Так, Месія. Ти прийняла мої слова, Ніколи я не забуду їх, і слід їх підеш. Вони слідом за мною підуть всюди, волаючи, ти йдеш не праву путь і, мов на жар пекучий, наступати я буду на слова твої огнисті, сліди мої від них криваві будуть. Уперта річ твоя, ти, мов рабиня, що знає волю пана. І не слуха, таких храбів сувора кара жде. Мірям падає навколішки. О горе, впала вже на мене кара, і вже її ніхто не здійме з мене. У тебе мало віри, якби ти хоч зерня віри мала. О, я вірю, Без краю вірю в тебе, сине Божий, та я не вірю в себе. Я не вірю, що я могла б твої слова прийняти. Таке смирення гірше від гордині. О, сто раз гірший. Я те добре знаю, і з того розпач мій. Ти не наводь обмови зайвої на власну душу. Такою чорною вона не може бути. О, ні, учителю, вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. вода твоїх речей цілюща та живуща. Душі моєї вигоїть не може, вода боронить від огню живого, Згорілу ж хату дарма поливати. Та що тобі спалило душу жінко? Не знаю, чи ненависть, чи любов? Кого ж ненавидиш ти? Ворогів. Своїх? Твоїх. Я їх казав любити, а я люблю не їх. Вони для тебе, як і для мене, ближні. Але я від них далека, наче від їхни. Вони не відають, що творять. І їх несвідома, а всяк її розтопче, як стріни на шляху. Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона б була б не гірша від голубки. Але вона отрути не покине. Про царство Боже на землі ти чула? Та я ж тепер ніде його не бачу. Ти дивишся і не бачиш, маловірна. Отак От не бачу. Світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені ясніше, тим душі ворогів мені тамніші, тим менш їх хидна схожа до голубки. Немоловірна я, занадто вірю, і віра та мене навік погубить. Я вірю, що ти світло і такого, ця темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово і такого, Отой глухорожденний люд не чує. Їм що? Їм, може, треба іншого месії? Їм, може, сина Божого не досить? Вони сліпі, вони ще не прозріли. Самого слова мало їм для віри, їм треба діла. Ти творив дива? Творив дива ще тільки над водою. Всього не досить, треба крові. Мірям з жахом крові? Чиєї крові вчителю? Моєї хай їм вона на голову впаде. Не проклинай, вертається прокляття на того, хто сказав його. Нехай я знаю все, проклята я навіки, бо я любить не вмію ворогів. о кожний тихий усміх фарисея для мене гірше від скорпіона злого. Мені бритка не так сама отрута. Як все оте гнучке, підступне тіло, я вся тремчу, коли його побачу. В моїх очах я чую зброї поглиск. в моїх речах я чую зброї брязкіт. Так я озброєна в свою ненависть, як вартовий коло царської брами, що радий вихопить на кожного свій меч, хто тільки зле замислить на владаря. Чи ти мене ненавидиш, так жінко? Мірям з докором. Учителю! — Ти, може, скажеш, любиш? Ти се сказав. Я так сказав, хто мовить, що любить Господа, а брата ненавидить, неправда то. Хіба ж той не любить, хто душу віддає? Що, значить, жінку віддати душу? Значить, будь готовим загинуть за любов. То все ж би, звалось віддати тіло, втім душі нема. А хто покине батька, матір, браття, все рідне любе, все чим жив він досі, для іншого не вже і той не любить? Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той? О Господи, якої ти жертви хочеш? Жертви я не хочу, любові тільки. Мушу всіх любити? Так, всіх. Всіх крім тебе все можливо. Але тебе і всіх все понад силу. За що ж, за що ж я маю їх любити? Недовірки питають тільки за що? О, як недовірки любити вміють, як полумінь палка у них любов. Та любов, що я від тебе хочу. Повинно бути, як сонце, всім світити. О, що мені робить? Немає сонця в моїй душі. Ніч, ніч, понура ніч. Ще, може, зійде сонце і для тебе? Мірям з раптовою надією. Учителю, чи ти мені дозволиш пролити кров мою? За кого? За людей? Ні, не за їх! То нащо проливати даремне кров? А може, не даремне? А може, кров'ю викупить я зможу? Кров без любові викупить не може. Якби ти хотів прийняти від мене викуп, Щоб налилась твоя святая кров. Ти хочеш викупить мене? Мірям потакує мовчки головою. Даремне. Нехай даремне, та позволь загинуть хоч не за тебе, то з тобою вкупі. Валові дають даремні жертви. Я ж не приймаю їх. Месіє! Ні, для тебе я не Месія. Ти мене не знаєш. Відходить, мірям застається в пустині сама. Друге. Гевсіманський сад дванадцять учеників сплять непробудним сном. Месія молиться, Міріам нишком крадеться по підсадовому муром. Стає в найглибшій тіні, звідки її видко месію в місячному світлі. Масія до учеників. Спите, не спіть, моя душа сумна до смерті. Ученики не озвиваються, сплять, мірям до себе. Боже, знов він одинокий, ще гірше, ніж в пустині. Сіє люди твердіші від каміння, О, ну там лежить той ученик, що люди кажуть учителю з усіх їх найдорожчий. а спить як і всі, твердіше може, бо наймолодший. Я одна не сплю, я вкупі з ним страждаю. Тут же поруч, та я німа, як цей. не видно, як сяє тінь, так мов я не людина, так наче в мене й душі нема. я приступлю до нього. Вихиляється трохи з тіні, але знов ховається. Ні, не смію. Він знову скаже, як тоді сказав, яке тобі до мене діло, жінко. Що ж я йому скажу? Моя душа тепер чорніша. Я тепер не тільки до ворогів його ненависть маю, але й до друзів. О, до сих ще більшу, весонне кодло, світло опівночі не будуть вас! Вам заграва кривава, очей лінивих не здола розплющить, Подай вам вічний сон наліг на груди, і з морою душив вас без кінця. Мені сто раз від вас миліші гади, Бо в них таки, либонь, тепліша кров. З відразу від сонного товариства, дивиться на Месію, прислухається. Про що він молиться? Месія впівголоса, нехай менеся чаша. Саваов, чи ся молитва всю ніч твого престолу не досягне, Вовкам даси на поталу сина. Але хай буде так, як ти бажаєш, а не як я. Сам вельзевул, напевно, почув би малосердя. Месія до учеників, ви спите, не спіть, моя душа смутна до смерті. Каміння у пустині відкликалось постійною луною, але сі не обізвуться ні, дарма надія, я обізвусь, який злий дух тримає мої слова, учителю єдиний, освіти моїх очей, невже не бачиш, як я гину тут від туги, від болю, від тривоги, і нічим, нічим потішити тебе не можу. Я обізвусь. ні, голосу не стане. Коли ж стане, дико забранить. Не мов шакала голосу півночі, бо туга стиснула за серце. Я не можу, не можу бачити його, прощай. Ох, мірям, ти проклята від Бога. Так само незамітно для Месії, але швидко вибігає з саду. Третє. На Голгофі ніч три хрести з розп'ятими, вже мертвими, віддалі кварта. Інших людей нема, тільки Мір'ям сама під Христом Месії. Він їм простив, він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічне його слова потіхою їм будуть, а тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я сіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і гірбу, от й народ безглуздий, що кричав розпни його, розпни. І той закон людський, що допустив, невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколіннів, вимагає страждання, крові і смерті соромної. Того, хто всіх любив і всім прощав, умер він, зраджений за і небом, як завжди, одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди, одинока, даремні сльози І проклинаю все те, що він любив, і з кожним словом. Все більш надію траче на рятунок, і вічно, вічно буде одинока на сьому і на тому світі, так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з христа, бо вже ж він не живий. і більше мучитись за них не може. Покроплять млявими сльозьми і лагідно сповіть у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері й розійдуться, а може, потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадують про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутним словом їм в обличчя, немов гарячим приском. Хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку, того чи його всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я ненавистю спотворена в обличчя, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко. І я на те, ще я на те сказала б. Я б мусила мовчать, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив. І всіх прощав, Ой горе, в той час, як всі громадою зберуться, згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа й одинока, не признана ніким. Бо сам Месія не признавав мене, о сина Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, ти вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийняти Месія. Собі на жертву де ще більше горе, як не могти віддати за друга душу. Темрява огортає все більше гору. І хрест, і жінку під хрестом. Четверте: Майдан в Єрусалимі. Перебігають люди, оглядаючись боязко. часом сходяться малими гуртами і нищечком, шпарком. Перемовляються по кілька слів, потім знов розходяться. Мірям повагом переходить майдан назустріч їй Йогана, одна з прихильниць Месії. Йогана Мір'ям. Мир, сестро, і радість. Радості й миру не знаю я так само, як тебе. Прости, що зачіпаю незнайому, але ж у нас така весела звістка. Що то мене обходить? Всіх обходить Месія наш Воскрес. Мірям голосно. Воскрес Месія. На Бога, сестро Тихше, ще почує, хто з люду й донесе Сенедріону. Ви боятесь, коли б вам за Месію кров не пролити так, як він за вас пролив свою. Пролєм, як буде треба, тепер не час. Ти жінко, чим торгуєш? Сказала б я питання недоречі. А ти не знаєш, де тепер месія, на небі, певне? Кажуть, на землі між людом ходить. Отже, у вас надія, що є кому і вдруге кров пролитьє, прийде знову час. Гірко, сміється, а я не вірю, щоб він воскрес, бо ви того не варті. Він не вважав, чи вартий хто, чи ні. Це правда він ніколи не вважав на те, що з вас ніхто його не вартий, і все таки не вірю, що воскрес він. Але ж він сам пророкував про те. Для цієї самої юрби воскреснуть на селе, бо й не стало б і Месії. Здається, помилилась я, бо ти, як бачу, не прихильниця його. Прихильних мав він досить і без мене. Йоганна з острахом ховається в поблизький гурток. Мірям їй услід: Не бійсь, не розкажу синедріону, бо він для мене не миліш ніж ти, хіба однаково ненависний. Близько проходить старий галілеянин. Мірям звертається до нього. Що, батьку, чи правду кажуть, що воскрес месія? Так правда, як і те, що він пролив за всіх наскров свою святу невинну. Він не за всіх пролив, неправда значить. Як не за всіх? За мене він ні краплі не проливав, а ти не віриш в нього. Хоче й собі сховатись у гурті. Я вірю в нього, старий спиняється. Вірю більш, як ти. Більш як усі ви. То приходь сьогодні до нас на збір. мірям з відразую. Щоб я до вас прийшла ховатись по норах в з вами. Мені при вас нема чого робити. У мене на чолі немає плями. А в кого ж є? У вас, у всіх, у вас. Усі ви допустили, щоб Месія кривавий викуп дав за ваші душі, і вам прийнять його було не тяжко. Віддячились ви, правда, хто сльозою, хто щирою до ворогів любов'ю. Він сам казав нам ворогів любити. А ви й зраділи так вам безпечніше. Душа врятована, та й тіло не загине. Старий з острахом. Хто ти така? Я. Одержима духом. Благай Месію, щоб сцілив тебе і визволив від того Злого Духа святою силою своєї крові й тіла, щоб визволив мене ціною крові, своєї крові. Та невже ти, діду, гадаєш, ніби я себе ціную, дорожчою, ніж чиста кров його? Так слухай же. Що в огненій гієні, чи в темряві безкраю доведеться, мені на вік віків з душею пробувати, та радощі моєї не зруйнує, сам князь Теоноти радощі від того, що на мені не важить кров месії, що він її за мене не пролив ані краплини. Як могло те статись? Ненависть врятувала від гріха. Кого ж ненавидиш? Всіх вас, себе і світ. За тебе теж пролита кров та дармо, бо ти не прийняла святого дару. І не прийму, бо я не астарот, щоб мала кров приймати в подарунок. Непримітно підходить слуга Сенедріону, і з ним римський претеріанець. Про що говорити? старий заминаючись, це, бачиш, про месію. Зовсім мене про те розмовляли. А хто ж то дівчину, отой Месія? Поки преторіанець і слуга слухають мірям, старий алілеянин ховається між людьми. А то що ви недавно розп'яли, ви знаєте, він цар був іудейський. юдейський. Тепер він знов по всій країні піде, бо він воскрес, воскрес у новій славі. Нехай там стережуться цар і Цезар і весь Синедріон пекельна рада. Протиранець хапає її за руки, киває на слугу. Гаде шнурка ми сплутаємо кіску, щоб не брикала дуже. Що в'язати? зручно нахиляється, бере камінь і пускає в голову слузі. Хоч одного, та все ж покарбувала. Її знов хапають за руки, скручують і в'яжуть. Слуга одною рукою обтирає кров, а другою помагає в'язати мірям. Хотіла б я всю вашу кров пролити, віддячити за жертву. Що ж та жертва, коли ви кажете, що він воскрес? Та що ж хіба минає все минуле? Він пережив три вічності в три ночі, прийняв три смерті. Чи тепер воскресше? Забуде він страждання, зраду, смерть. Простити може, а забути ні. Обудьте прокляті. Хто? Всі ви, Цезар, Синедріони, цари, весь народ. Тим часом на Майдані гурти потайних прихильників Месії зникли. А набігла юрба іудеїв, фарисеїв, та судикеїв, почувши гомін на майдані. Слуга кричить до народу Гей, слухайте, вона нас проклинає. Голоси з Юрби. Що, що тут? Хтося жінка? Що їй треба? За що її зв'язали? Зрада? Змова? Я проклинаю вас прокльоном крові. Що суджено клонучому? голосив Юрбі. Каміння. Люди набирають каміння і диким ревом кидають намірям. Месія, коли ти пролив за мене. Хоч краплю крові дарма, я тепер за тебе віддаю життя і кров, і душу все даремне, не за щастя, не за небесне царство. Ні. З любові паде під градом каміння.